Це спеціальний проект телеканалу Правда тут, Львів». Бути в курсі усіх змін та нововедень у цій сфері: про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Фейсбук. Даймо анонімність. Це МедЕксперт. Вітаю вас! Це програма «Медексперт». Протягом тижня ми слідкували за тим, що відбувається у медичній сфері нашого міста, і зібрали для вас найцікавішу інформацію. Отож сьогодні ми розкажемо, яку операцію на серце у Львові виконали вперше, як працює найстарше урологічне відділення Львова, та як наші медики, виконавши складну операцію, врятували молодого хлопця від інвалідності. І далі про це та багато іншого ми розповімо у програмі. Подарували шанс на активне дитинство. У Львові медики виконали складну операцію на серці дитини. 57-річний досвід лікування урологічних хвороб, як функціонує найстарше урологічне відділення Львова. Зберегли можливість ходити. У Львові фахівці допомогли військовому зі складним пораненням. Львівські фахівці вже вдруге виконали складне втручання на серці дитини із вродженою вадою, за якої головні судини були розташовані у неправильному положенні. Як це впливало на життя дитини та як зараз вона почувається, ми розповімо у сюжеті. Восьмирічна Аліна, як і всі інші діти, любить бігати, бавитися чи кататися на велосипеді. Тільки от ще донедавна ці звичні активності для дитини давалися складно через вроджену ваду серця. Голова крутилася їй. Вона могла в обморок падати і синіти. А коли зробили операцію, то вона вже зовсім інакше себе почуває. Дитина почала трошки рости, а то до того часу вона не росла. Вона виглядала як на 6 років. А все через хворобу, за якою головні судини були розташовані у неправильному положенні. Аорта відходила від правого шлуночка. В чорномі вона мусить відходити від лівого. Легенева артерія відходила від лівого шлуночка, хоча в нормі вона мусить відходити від правого. Це є сутність транспозиції. Вроджена вада серця згубно впливала на стан дитини та якість її життя. До легені ліни потрапляло замало крові а отже, бракувало і кисню в організмі. В неї в спокої ступінь насичення крові киснем, тобто сатурація складала десь 72-73%. Це при тому, що у людей без вад серця нормальна сатурація мусить бути 99-100%. Через цю недугу в майбутньому у дитини могла виникнути серцева недостатність. Відтак, єдиним способом допомогти дівчинці була хірургічна корекція вродженої вади, яку взялися виконувати у дитячій лікарні Святого Миколая. У даному випадку обидва артеріальні клапани ми викроювали на спільній площадці. Конкретно у Аліни вада мала такі технічні особливості, коли викроювати два клапани окремо було не дуже доцільно. Ми мусили виконувати досить обширну реконструкцію легеневої артерії, тому що одна з гілок легеневої артерії в Аліни була значно гіпоплазована, тобто зменшена в розмірах. Така багатоетапна відкрита операція на серці тривала 9 годин. Усе пройшло успішно і нині Аліна вже повністю відновилася після втручання. Вона полила голова. М -м -м -м. і було важко тепер Нас виписали вже здорову, нормальну дитину, без всяких бат. Шви її позаживали, все гарно. Дівчинка щаслива, живе нормальним життям. Вона зараз може на велосипеді кататися, може бігати. Додамо, що таку операцію львівські медики виконали вперше в Україні. Далі ми розкажемо, як у Львові допомагають наново пристосовуватись до життя 24-річному військовому після складної травми. Це програма «Медексперт» і ми продовжуємо. Отямився лише за півтора місяця після поранення. У центрі Незламні відновлюють захисника, який отримав на війні важку черпну мозгову травму. Через це військовий не пам'ятає нічого від моменту, як отримав травму до того, як його вже госпіталізували до Львова. Йому довелося наново вчитися їсти, ходити та говорити. Воював захисник в Донецькій області в районі Красногорівки. Пізніше брав участь у звільненні Херсона, а потім знову у боях за Донеччину. За цей час він двічі лікувався у шпиталях. від Ламкових поранень, а третю отримав неподалік Бахмута. Після трьох місяців реабілітації він знову ходить та повністю самостійний у побуті. І зараз військовий опановує мовлення. Попри все, що він пережив після закінчення лікування, він хоче знову повернутися на фронт. У Львові вже 58 років функціонує найстарше урологічне відділення. На їхньому рахунку близько 30 тисяч успішних операцій. Як розвивалось відділення вже сьогодні другого медичного об'єднання Львова, і які зараз операції там виконують, ми розповімо у сюжеті. Сюди з'їжджаються пацієнти зі всієї України, адже знають, що тут вони отримують висококваліфіковану допомогу: хтось за направленням від лікаря, хтось за рекомендаціями від знайомих чи рідних, а хтось, вже маючи попередній власний досвід. Адже майже 60 років у Львові на вулиці Генерала Чупринки, 45, другого медичного об'єднання, функціонує потужне урологічне відділення, яке є найстаршим у місті. Я підняв статистику і так виглядає по всіх руках, по журналах, що близько 85 тисяч пацієнтів проліковано тут за час за час існування, за час функціонування нашого урологічного відділення п'ятої лікарні. За цей час було виконано близько 30 тисяч успішних операцій, І з часом відділення лише вдосконалюється, адже тут використовують найновіші підходи до лікування всіх урологічних патологій, в тому числі і онкологічних. Наше відділення повністю забезпечене всім сучасним обладнанням, особливо це і за останні роки. Ну за останні 5-7 років ми отримали. І активно використовуємо все сучасне остаткування, ендоскопічне, тобто, якщо це стосується сечокам'яної хвороби, то це конкременти будь-якої локалізації, нирок і сечоводів, сечового міхура. застосовується лазерна літотрипсія в ендоскопічному доступі в лікуванні. Один з таких сучасних малотравматичних методів використали для лікування пана Романа. Відтак, це скорочує його термін перебування в лікарні, а отже, вже скоро його випишуть додому. Сам чоловік після операції почувається добре і відзначає чуйність та відповідальність лікарів. Ми ну, тут дуже хороші лікарі, і персонал такий привітний, приємний, чуйний. Зараз, що особливо подобається, це чистота. Я трохи ще так говорю. Тому що, я так бачу, поки мені операції не робили, тут в коридорах вони весь час постійно прибирають і прибирають, і вологе прибирання, і таке прибирання, і витирають. Ну, і лікарі дуже хороші. Тут створені всі комфортні умови для перебування пацієнтів, зокрема, зроблений ремонт та є забезпеченість всім необхідним устаткуванням. Якщо це стосується онкологічних захворювань, то тут є і... Лапароскопічне остаткування і ендоскопічне остаткування, оперуються пухлини нирок, і органозберігаючі операції на нирках при пухлинах, оперуються пухлини простати, сечового міхура, сечоводу. Також ну, велику кількість хворих становлять пацієнти з аномаліями розвитку. Тут також застосовуються новітні остаткування і підходи новітні у лікуванні таких пацієнтів. Додамо, що кожного року через це відділення проходить лікування більше тисячі пацієнтів з урологічними хворобами. Нагадую, з вами програма «Медексперт» і Далі ми розкажемо про старт проєкту Герої без болю. Тому не перемикайте. Фантомний біль від втрати кінцівок, гострий біль від травм та хронічні страждання після тривалих операцій. За статистикою 70% ветеранів стикаються з різними видами болю. Нині в центрі Незламні є можливість надавати терапію 70 пацієнтам щодня, але мета допомагати якомога більшій кількості людей. Відтак, благодійний фонд Незламні реабілітаційний центр Unbroken разом із благодійною платформою Добро.UA запустили новий проєкт Герої без болю. Ціль зібрати 67 мільйонів. Нів гривень щоб створити центри лікування болю у трьох лікарнях. Гроші планують витратити на ремонт приміщень та закупівлю обладнань. Завдяки цьому у планах лікувати до 200 пацієнтів на день. Пришвидчити реалізацію такого проєкту може кожен, зробивши донацію на платформі Доброю. Ми вже неодноразово розказували вам, що наші медики не бояться братися навіть за найскладніші випадки. І цього разу знову історія про те, як, попри всі ризики та можливі ускладнення, наші лікарі допомогли військовому, який отримав дуже складну травму на війні. Про цю історію дивіться у нашому наступному матеріалі. Ще у свої 20 років захисник Ігор Возняк вирішив поповнити лави ЗСУ у якості бойового медика. Близько року він допомагав побратимам у найгарячіших точках, а минулоріч, вирушаючи на черговий виїзд до поранених поблизу села Леване Запорізької області, отримав дуже складні поранення. Ми мали евакуювати хлопців, але вийшло так, що попали в засаду, і мене ранило там ще багато. Коротше, так. І перше, що я вже так добре пам'ятаю, це реанімація в Запоріжжі в п'ятій лікарні. Тоді почалась боротьба за життя Ігоря. Впродовж року хлопця лікували у десяти різних медзакладах. За цей час він переніс більше двох десятків операцій. Це була дуже важка дорога, тому що. Ніхто не давав шансів, в нього були важкі поранення. В нього був пробитий кишківник, перебитий мочеточник, сильний забій легеньки, вона луснула, повністю роздріблений таз. Тому ми сьогодні тут перебите бедро, кульове втручання в кістку. Напротяг цього всього часу. Його конструювали як конструктор. Коли рани вдалося загоїти, постало питання про те, як відновити опірність ноги, яка була пошкоджена внаслідок мінно-вибухової травми. Була велика великий отвір. Створився, тобто, дефект кістки на дні тазу, де входить голівка стегнової кістки. Не було опори. І весь час ця нога провалювалася давно пацієнту створювала цей дискомфорт, незручність, неможливість нормального пересування. Ми зверталися до багато міст України і Київ, Житомир, до дуже хороших лікарів, і ніхто не погоджувався. Допомогу сім'я знайшла у Львові. Наважився виконати складне оперативне втручання відомий львівський ортопед-травматолог Адріан Філь. Я дуже вдячна лікарю Адріану Юрійовичу, тому що ну, він силив нас надію. Я знаю, що він повернеться до свого звичного життя, що він буде жити як. І до того, як він потрапив під обстріл, щоб в нього завжди все буде добре, я буду радіти його перемогам. Щоб в майбутньому хлопець міг пересуватись без милиці, повернутись до звичного життя, необхідна була складна операція з ендопротезування кульшового суглобу. До її виконання залучили відомого польського ортопед-травматолога Юліана Дудку. Ми сконтактували з ним. Продемонстрували ми цей випадок і обговорили, спланували, і все-таки вирішили допомогти нашому бійцю з даною патологією. Я вже втретє в Україні і хочу відзначити те, що я бачу великий прогрес в тому, що лікарі стараються знайти найкращі методи лікування для військових, не зважаючи на кошти, не зважаючи на складнощі, саме щоб допомогти людям. Усі етапи операції фахівці заздалегідь спланували. Метода оперативне втручання передбачає декілька етапів. Починається все з діагностики існуючої проблеми. Побудови 3D-конструкції на КТ, оцінці ушкоджень. Після цього роблять вже 3D-реконструкцію і видруковують її на 3D-принтері. А далі це вже неймовірна майстерність хірургів щепити цей імплант, так щоб він ідеально ліг і зрісся в майбутньому, щоб не перешкоджати повсякденному життю людини. Для Ігоря виготовили сучасний індивідуально змодельований 3D-імплант, яким закрили дефект втраченої кістки. Власне, основна частина нашої операції буде полягати в імплантації. Заміни дефекту, в якій зараз є можливість друкувати з титану, який є інертний і легко кістка в нього вростає і забезпечує хорошу фіксацію. Зазначимо, що і дороговартісний імплант, і усе лікування для захисника забезпечили абсолютно безкоштовно. Дуже гарно відгукнулися допомозі відома така фірма Остеоніка, яка Друкує на 3D-принтері, бо треба було велику, великий імплант надрукувати для заміщення цього дефекту кістки. І фірма Permedica, яка теж надала велику компанія Permedica надала великий дороговартісний імплант по заміні кульшового суглобу. Операційну для проведення втручання, а також післяопераційний догляд за пацієнтом, надала лікарня святої Параскеви. Є такі принципи в ортопедії, що чим більше імплант ми імплантуємо, тим повинна бути вища старильність. Так як порівняння з зубними імплантами, вони невеликого розміру, відповідно, рівень старинності може бути недостатньо високий. А так як ми використовували дуже великий імплант в даному випадку, старільність повинна була бути найвищого рівня. Таким закладом на сьогодні є центр святої Парасківої. Операція тривала близько трьох годин і минула успішно. Вже на наступний день після втручання Ігор піднявся на ноги. Зараз він проходить реабілітацію та відновлюється. Опісля планує повернутися до звичного життя. Цей випуск був про те, як успішно нашим медикам вдається лікувати пацієнтів і виконувати найскладніші операції. І про їхні успіхи ми розповідатимемо вам і надалі. Тож слідкуйте за нами, щоб бути в курсі всіх важливих подій. Це була програма «Медексперт». До зустрічі.